Привіт! Пам'ятаєш це неприємне відчуття, коли починаєш худнути, прибираєш шкідливі продукти, намагаєшся менше їсти, а результат ну, такий собі, хотілося б побільше. Зараз розповім тобі про безвідмовний інструмент – це низьковуглеводна дієта. А саме вона має велику популярність у багатьох тисяч спортсменів завдяки своєї ефективності. Причому результати вона показує одразу. Давай розповім тобі, чому вона така ефективна. По-перше, низьковуглеводні дієти – це завжди високобілкові дієти. Забираючи більшу частину вуглеводів з раціону, ми сильно знижуємо загальну калорійність. І зі зменшенням кількості вуглеводів ми піднімаємо кількість білків. А збільшення кількості білка автоматично знижує апетит, так як на перетравлення білка йде гораздо більше часу, ніж на вівсянку або банан. Коли ми їмо багато білка, нам автоматично хочеться більше пити. До речі, нагадаю, що пити після їжі можна. Так ось, підвищений рівень рідини у шлунку також сприяє зниженню апетиту. Плюс до цього додамо ще термічний ефект їжі. На засвоєння вуглеводів організм витрачає близько вісім-десять відсотків енергії з цих вуглеводів, а на перетравлення білка організм вже витрачає двадцять-тридцять відсотків. Разниця суттєва. Що це означає? Наприклад, в ста грамах куриної грудки близько ста десяти калорій, а в ста грамах шоколаду вже буде близько п'ятсот п'ятдесят. Тобто сенс зрозумілий. Чим менше буде калорійність при однакових порціях, тим менше буде загальна калорійність за добу. І твоя вага буде суттєво зменшуватися. Але за такого підходу їжа буде досить одноманітною. І як свідчать дослідження, чим менше вибору їжі у людини, тим менше вона її споживає. Ось пригадайте, коли ви були у відпустці, десь у готелі, де все включено, пам'ятаєте, як виглядала ваша тарілка, коли їжі було багато і можна було вибирати. Є ще одна гарна новина. Для досягнення результатів не обов'язково використовувати низьковуглеводну дієту. Можна свій раціон побудувати в наступний спосіб. Слідкуйте, щоб білок був у кожному прийомі їжі. Це збільшить термічний ефект і збільшить відчуття насичення. Ви істотно зменшите калорійність страв, якщо заміните сильно оброблені продукти на менш оброблені. Зменшіть різноманітність їжі. Виберіть якусь кількість продуктів і зробіть їх основою свого раціону. І є важливий момент. Чим комфортніше буде твоя дієта, тим довше ти зможеш її дотримуватися. Особисто я спробував на собі декілька робочих дієт. І я зрозумів, як скласти раціон так, щоб завжди їжі було багато, вона була смачна і в неї завжди були мої любимі ласощі.
Це допомогло мені схуднути на двадцять кілограмів за чотири місяці. До речі, я проводжу індивідуальні консультації, а якщо ти хочеш гарантовано схуднути і покращити рівень свого здоров'я, ти можеш звернутися за індивідуальним наставництвом, результатом якого буде фігура, якої взагалі у тебе в житті ніколи не було. І ти нарешті зможеш дістати з гардеробу речі, про які ти вже давно забув або забула. Мої контакти є у описі. Усі дієти побудовані на найпростіших принципах. Це контроль калорій, деякі обмеження і акцент на продукти з меншою обробкою або з меншою енергетичною щільністю. Ти можеш спробувати низьковуглеводну дієту, а можеш просто дотримуватися правил, про які ми вже поговорили. І з практикою ти зрозумієш, який з варіантів для тебе комфортніше. І пам'ятай, немає ніяких заборонених продуктів. Завжди вирішує загальна калорійність і здоровий глузд. Поділіться зі мною в коментарях історіями свого схуднення, а якщо вам цікавий подібний контент, підписуйтесь та до зустрічі у наступних відео. Пока!